Привіт, я Даня Білий.
Я Юля Карпова.
Це подкаст про перехід на українську мову.
Для зацікавлених українців.
Для незацікавлених в нас нічого нема. Зараз більшість бізнесів, які повиходили з Росії, вони вже розуміють, що їм не потрібна, в принципі, інструкція російською мовою там, або якісь тексти російською мовою, і вони переходять, знову ж таки, на польську, англійську, на будь-які мови, знаєш, типу, тільки на російську. Вони вивчають ринок, типу, скільки людей у відсотках розмовляють якою мовою, і додають таку мову в свій продукт.
Так.
По-перше, це економить гроші. Наприклад, якщо я велика компанія, то я такий: дайте мені три найпопулярніших мови. Мені кажуть, наприклад, і іспанська, англійська, ні, іврит ні, іспанська, англійська і китайська, наприклад.
Іврит. Так.
Я такий: ну окей, оці три мови ми використовуємо. І я не плачу перекладачу за те, щоб він перекладав на російську, яка не потрібна, якщо ви вже вийшли з Росії. І мені чомусь здається, що бізнес, який переходить на українську мову, по-перше, тут в країні підіймає собі дуже сильно авторитет, і навпаки погіршує, якщо він російськомовний, і за кордоном.
Мені здається, дуже класно. Ну, по-перше, коли всі були переважно російськомовні от до повномасштабної війни, україномовні бізнеси дуже часто так, ну, почувалися другосортними. Коли намагаються вести соцмережі українською, а там все одно питають, скажіть ціну, таблиця і так далі.
Да, це 100%.
Але зараз, коли почалася повномасштабна війна, немає в цьому плюсів, абсолютно ніяких. Але тим не менше, ті компанії, які перші зрозуміли необхідність і терміновість переходу на українську мову, вони в першу чергу прокачали свій рівень, очевидно, ну, або підтвердили швидше довіру своїх користувачів.
Та це підняло довіру просто навіть людей.
Тому якщо це досі робить якась компанія через 2 роки після повномасштабної війни від початку, то у мене до цієї компанії є дуже багато питань. Бо мені здається, всі вже притомні встигли це зробити.
Ну, мені здається, що в Україні це, в принципі, нонсенс, тому що в нас є носії мови. Тобто, якщо, наприклад, ну, таке може бути. Якщо в тебе немає людей, які супер круто володіють українською мовою, і ти не можеш перекласти у всіх барвах те, що тобі треба перекласти, то ти тут, в Україні, можеш 100% знайти людину, яка супер шарить.
Угу.
От, наприклад, як коли ми працювали там на радіо, я чогось не розумію, я консультуюся або з тобою, або з Зіною, з Оленою Зінченко.
Мені подобається, коли ти кажеш «консультуйся».
Ні, ну я там чогось не розумію, тому що все ж таки типу, я довго розмовляв російською.
<laughs> Ти маєш кого запитати елементарно.
Да. Тому що, наприклад, за кордоном це значно важче. І це доводить, до речі, Росія.
Ой, це...
Тому що вони за 2 роки, коли вони вкидали, пам'ятаєш, це ІПСО про сечі, терпіти це борошно і все інше.
<laughs> Немає сечі терпіти ці борошна, та.
Да. Це ж прикинь, наскільки типу дивно, що у всій Росії нема людини однієї, яка нормально перекладе пропаганду. Типу, цього просто не існує в Росії.
Але вони наперекладали, прямо наперекладали на цілий підручник, як робити не треба.
Да.